Фашист, що він зробив? Він недоумок отей. Його не може весь світ зупинити. Один у Білорусі сидить, а другий у, у Росії.
Ці кадри, зняті у найважчі дні березня двадцять другого, облетіли без перебільшення увесь світ. Їх автор – телеоператор Нового Чернігова Андрій Кузьменок. Єдиний, хто з камерою в руках фіксував наслідки руского міра і численні злочини Росії у блокадному Чернігові, а потім передавав відзняті матеріали всім іншим місцевим ЗМІ та кореспондентам національних компаній. Його сюжети транслювали телеканали багатьох країн, а на одному з виїздів на руїнах вісімнадцятої школи Андрій врятував людині життя.
Ты свет видишь?
Вы были? Спасибо большое. Я просто не знал, честно, даже кто это.
Понад рік по тому, з нагоди Дня журналіста, його і ще п'ятьох представників регіональних прифронтових медіа відзначили грамотами від Кабміну та іменними годинниками від прем'єр-міністра України за поданням Національної ради з питань телебачення та радіомовлення, нагородою, яка нарешті знайшла свого героя.
Це ім'я Кузьменок, воно вже відоме у всьому світові. Ми його вивчили <laughs> вже давно, тому що захоплювалися справді вашою мужністю. Те, що ви робили тоді в блокадному фактично районі. Раніше ми читали в книжках, і це вже було, знаєте, таким трохи ніби чимсь кіношним. Колись, може, сядемо, розкажете нам про це все, якщо матимете час, бо ви і зараз на роботі, так? Так. Так. Нехай це буде вам від прем'єр-міністра, ну, не знаю, звіряйте години по, по цьому, і хай він тікає весь час і ніколи не зупиняється.
Навіть цього дня на урочистому засіданні Нацради в Києві Андрій не відходив від камери. Підтримати його приїхала директорка Нового Чернігова Наталія Левочко. Під час облоги під постійними обстрілами та авіанальотами у місті без світла і зв'язку вона знімала разом із Андрієм і, власне, забезпечувала діяльність телеканалу. Каже, все це було не для подяк чи нагород, але розуміння, що твоя робота цінна і потрібна, дуже важливе.
Чесно скажу, я бачила той текст, який він, він готував. Але ваші слова, мабуть, все ж таки дійшли до його душі і розчулили. І це дуже важливо для нас, бо це, це не просто годинник. Це відзнака всьому колективу, відзнака кожного, кожної внеску. І ми віримо в те, що перемога скоро буде, бо ми сильні, ми робимо, ми тоді не злякалися, не зламалися. І перемога обов'язково буде за нами в найближчий час. Дуже дякуємо вам.
Дуже важливі ці люди, дуже важливі саме регіональні медіа, журналісти, ну, буквально всі, особливо на прикордонних територіях, тому що це, ми, чесно сказати, у нас у Національній раді це більший пріоритет, ніж національні, хоча хай вони не ображаються, вони роблять свою роботу. Але ми знаємо, що без цих людей, їх там небагато, їх десь, ви ж чули сьогодні, троє всього виконує всю цю величезну роботу, десь один людей, які надзвичайний героїзм проявляють сьогодні, які будуть прикладом для наших дітей точно.
а, будуть зразком нашій професії обов'язково.
Попри те, що минув місяць від професійного свята, нині день журналіста щодня. І всі медійники на передовій, хто інформаційного, а хто й безпосередньо воєнного фронтів. Йшлося на засіданні. Свою відзнаку від очільника уряду Дениса Шмигаля шостого липня отримала і голова медіарегулятора Ольга Герасим'юк, як нагороду всій команді Національної ради за роботу для медіапростору держави, що ні на день не припиняла діяльності в усіх куточках країни.